Тиждень падіння енергії та сил, а також постановки нових задач. І це твій прогноз на тиждень з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. Так, вже починається зима і буде починатися вона із новолуння. Новолуння в Стрільці, а також ретроградність Меркурія, ключові астрологічні новини цього тижня. Тож давайте розбиратись поетапно, як тиждень починатиметься. Я впевнена, що на вихідних, вже напередодні понеділку, ви відчували падіння сил, якісь перепади настрою, то великий прилив енергії, то навпаки її таке, якби якийсь стан апатії, депресивні стани і величезне почуття лінощів. І саме так буде починатися тиждень. Так, з вихідних це відчуття переросте і на понеділок. Хоча у понеділок у нас доволі благополучний аспект, який я зараз поясню, на що може вплинути, а, а саме на справи і на спільні з кимось справи. Тому що це ефект так званої підтримки, коли можна розраховувати на інших людей і не робити щось самому. Тому якщо щось дійсно буде е, лінитися зробити, то ви можете дійсно розраховувати, що хтось вас підтримає, хоча б морально. Тому що у нас Марс, Плутон і Сонце в бісекстилі з Луною, і це м, такий ефект, що я внутрішньо знаю, чого я хочу. Я налаштовуюся на свою мрію, на бажання, в мене повно ініціативи, але я бачу, що я ще й маю підтримку і заохочення, таке спонсорство, партнерство, і взагалі це ідеальний час для пошуку підтримки, тому я спокійний. Тобто бурлить енергія внутрішня, зовнішнє тіло ще обезсилене і таке якби втомлене. І це відчуття компенсується тим, що ми можемо розраховувати на наших партнерів, на підтримку інших. А це означає, що фізична робота буде йти погано, а робота інтелектуальна, робота ем, в рекламі, робота в притягуванні інвесторів, інвестицій і взагалі е, таких, знаєте, якби створення нетворкінгу, створення ком'юніті нових, об'єднання людей заради підтримки якоїсь е, ідеї буде дуже добре спрямовано і йти активно. І, власне, ви відчуєте, хто ваш, а хто чужак, хто на вашій стороні одразу проявиться. І в понеділок буде навіть без вашого запиту виходити до вас на контакт, аби поцікавитись вашим життям і в випадку, що ви поділитесь своєю ідеєю, дати вам як мінімум моральну підтримку у ваших починаннях. Тож класний початок тижня, хоча фізичне самопочуття може бути просто нікудишнім. І якщо ви це відчули на вихідних, дайте знати в коментарях. Далі ми маємо розуміти, що такий ефект впевненості трохи розчаровує нас діями які відбуваються навколо. Тому що ретроградність з вівторку Меркурія дасть такий ступор в справах документальних, комунікаційних, інформаційних. Десь хочеш отримати якусь довідку, якийсь документ, якесь рішення, а це все затягується, бо Меркурій спочатку стаціонарний. Тобто ж планета, як завжди пояснюю, вона рухається в Директ, а потім має вернутися в ретро, для цього має притормозити, зупинитися і набрати швидкість назад. І е, фактично це також можна і транслювати про е, ті справи, які ви хочете зрушити з місця. Всі справи, які пов'язані з документами, оформленням, а також покупкою квитків кудись. Тому дуже обережно е, з цим всім. А також починається ж період, взагалі окремо буде відео про ретро Меркурій, тому що Меркурій в Стрільці, він такий, знаєте, обнадіює, обнадіює багато, дає перешкоди і дає ніби можливість позбутись від чогось. Але ось позбуватись документів цього часу не варто. Тому що після закінчення періоду ретро Меркурія вони вам можуть знадобитись. Тож цей ретро Меркурій не про викидування, не про чистку, не про перероблення в фінал. Це таке якби переосмислення знову потрібності певних документів, які вам точно знадобляться, коли він знов вийде в Директ. П'ятниця, давайте так, одразу до п'ятниці, тому що середина тижня вона буде приторможена, справи не дуже будуть іти, комунікація буде дивна, ніяких важливих рішень та й краще ніяких важливих покупок. Думки, слова, документи можуть плутатися і мати помилки. А ось в п'ятницю це все ще виливається в ефект претензій одне до одного. І там є цікавий аспект, коли Луна увечері в п'ятницю сходиться в секстиль з Венерою. А це означає, що наша емоційність і чутливість росте. Ми хочемо зізнаватися в коханні, тому романтичні побачення будуть з п'ятниці на суботу, з суботи на неділю. Просто фантастично крутими, емоційними, зі знаннями в коханні, з планами на майбутнє і з такою великою чуттєвістю у всіх інтимних сферах. Але це також ефект, коли ми пам'ятаємо, що Луна у нас в цей час в Скорпіоні, і вона ще буде взаємодіяти на вихідних з Ураном, який в Тельці. А це значить, що можуть бути... Ой, в мене аж полетів блокнот з записами. Тому що тут річ про ревнощі, про претензії до половинки на фоні якихось ситуацій, які можуть турбувати в фізичному, матеріальному плані. Тобто, наприклад, десь хтось буде просити у когось подарунок, гроші і отримає відмову. На фоні цього скандал та виясняння стосунків. Десь хтось знайде докази, чому ревнувати людину. Не одразу вникайте в те, що це одразу зрада, але це точно буде щось підозріле, тому теж може викликати ось ці ваші ревнощі додаткові.
А ще пам'ятаємо, що у нас же ж Марс в Леві, а це оприділена активність, агресивність і більше претензій, власне, від чоловіків жінкам, а не навпаки. Е, ну і ще один аспект, про який варто, яким варто зафіналити, тому що на вихідні нас чекає новолуння, а це завжди знову спад сил, е, це таке певне переосмислення попереднього періоду і ідеї на нові цілі. Але Луна сходиться з Нептуном, і це означає велику чуттєвість, чутливість, інтуїцію, передчуття, і буде така нестабільність внутрішнього стану. З однієї сторони, це дуже добре перевести в відпочинок, спа, контакт з природою, в таке задоволення для тіла, аби і душа, і тіло відпочивали. Дуже добре для походу в басейн, для різних процедур з водою і взагалі контакт з природою максимально буде наповнювати і давати заряд енергії. Ну, але пам'ятайте, аби не насваритись на тему ревнощів, не бути підозрілим, а якщо вже щось знайшли, дайте паузу і вже після новолуння виясняйте з партнером е, тему своєї знахідки. Е, Тож, якщо відчуваєте, що несеться, я, як завжди, чекаю на ваші коментарі. Збережіть собі це відео, аби в кінці тижня переглянути прогноз. Тут що, щотижневі прогнози, а щоденні прогнози, детальні, з попередженнями і зауваженнями, з особливостями дня, а також секретиками, як покращити та використати конкретну енергію, як завжди в телеграм-каналі.